Загальний час приготування складатиме 35 секунд. Своєї кави я використаю 30 мл. Далі у нас буде йти кампарі, яке дасть цитрусову грейпфрутову гірчинку та цікаві тропічні смаки. Його ми використаємо також 30 мл. Вермут, червоний вермут Кучело, який дасть нам фруктовості, фрукти, сухофрукти та приємні солодкаві ягоди, також 30 мл. Ром Appleton Estate добавить ананасовості, тропічності та тросникового цукру в наш смак та аромат. Крафтовий лікер з банану та тонка. Ми його приготували за допомогою бананів, за допомогою оліосахару бананів та з додаванням бобів тонка. Воно дають солодкавості, трішки спеційності та коричності. Його ми дамо також 30. Лаймовий фреш дасть нам кислу частину, свіжу, кислу та цитрусову частину. Даємо 30 мл. Дві каплі сольового розчину 1 до 8, який допоможе гармонійно з'єднати наші компоненти в одному напої. І ми використаємо метод шейк для змішування наших компонентів. В смакових властивостях мого коктейлю буде грейпфрут, ананас, персик, сухофрукти та полуниця. А полуничності моєму напою і трішки іскристості та свіжості добавить Беріленд зі смаком полуниці. Буквально дешик.
Нехай вам смакує. Час.
Давайте ще раз, я думаю, треба підтримати Дмитра. Ну, я це вам кажу, хлопаємо в ладоші. <laughs> Тому що уявіть, що ви забули чайник. Ну це взагалі можна було б сойти з ума. Я вже б не вибігла сюди, я б вже на місці Дмитра просто вибігла б і побігла геть.
Чисто теоретично, я міг навіть не зупиняти час.
<laughs> Просто я б бігла і вже прибігла, не знаю куди.
Ну, вже.
<laughs> Десь би просто вже впала. Так і придумали марафон, в принципі. <laughs> Що, Дмитро, ми тебе відпускаємо і йдемо дивитися, що там у нас буде на Брюверсі. І паралельно ще, якщо хтось хоче, іде на лекції, які будуть через 10 хвилин. Іде на капінг до компанії «Кофітон», який буде через 10 хвилин. Йде на стенд Fest Coffee Mission пити джезву, яку вже готують. Іде на стенд Ліберіки пити нітро cold brew зі згущеним молоком і просто молоком. Іде дивитися і пити каву на стенді Оптіма Класік, пити каву на стенді Кафе Бутік, Ідеаліст. Можна молочка бацнути ще у наших партнерів Містер Вай.
Частиною кавової спільноти. Ми не просто виготовляємо упаковку для кави, ми підтримуємо розвиток кавової культури, пропонуючи якісну, сучасну упаковку. Пакування від Аріс – це можливість втілити будь-яку ідею. Давайте розвивати кавову культуру разом.